Всім привіт, це Ліза Краснова, б'юті-блогер року в Україні дві тисячі двадцять один. Е, і досі, як цей, тому що нового блогера не обрали, так що я досі м, тут, в правлячій династії. І сьогодні я хотіла би з вами разом завершити рубрику Finish It. Це така рубрика, де я обираю певні засоби, які вже напівпусті, які я хочу закінчити. Це не ті засоби, які мені не подобаються, і я себе заставляю їм користуватися. Навпаки, це засоби, які мені раніше дуже подобалися, але з певних причин через те, що вони, наприклад, вже давненько в моїй косметичці або з'являється багато нових, я просто до них не повертаюся. А, і зараз в мене є певний прогрес, і я би хотіла ним поділитися. Якщо ви також приймали участь в цій рубриці, будь ласка, внизу в коментарях напишіть, які засоби ви обрали, що ви змогли закінчити, який у вас прогрес. І зараз я поділюся своїм, і в мене є прям дуже класні здобутки в цьому напрямі. Я зможу вже нарешті звільнити місце для нових засобів, якими зараз нафарбована, тому що я тестую дуже багатенько косметики від Rare Beauty, і про це теж буде окреме відео, тож, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити. Тому рубрика Finish It – фінал. Якщо вам цікаво, можемо створити ще далі, продовжувати обрати інші засоби, якщо вас стимулюють такі відосики. Тональні креми від Eveline – це колись був мій неймовірний фаворит. Зараз я знайшла для себе новенького і показувала вже відео, зараз теж покажу. А вони мені дуже подобались, вони давали дуже класне покриття, на мені працювали ідеально. Я носила їх просто двадцять чотири на сім. Ну, в мене немає розділення, типу там легкий тональний крем, важкий тональний крем. В мене один. Цей був класний, я його любила. Майже зразу закінчилась пудра від Ламель. Я люблю закріпляти тональний крем пудрою обов'язково, я без цього не можу. Це мій повсякденний етап, я завжди використовую пудру. Зараз в мене це розсипна пудра, тому що це зручніше в домашньому використанні. Але з собою я беру завжди компактну. А оцією теж завершувала макіяж вдома, тому що в неї відвалилась кришка, її просто нікуди не візьмеш. Закінчився, хоча я не думала, що це коли-небудь станеться. Я дуже люблю Carmex, він дуже гарно працює з моїми губами, він придає реально об'єм, я його наношу кожен раз перед тим, як робити макіяж. І поки фарбуюся, то губи зволожуються. Мене не кумарить оцей ментоловий запах. Я не пробувала, мені здається, не пробувала інші з всякими смаками, тому нічого не можу сказати. Мені подобається класична версія, і саме в такому пакуванні, не в стіку і не в баночці не люблю. А от такий мені дуже-дуже подобається. Він закінчився. Я вже так його тут видавлювала, що зламала кришку. Розрізати, чесно, не буду, бо навіть не збираюся цим займатися. В мене є ще інші засоби для губ, бальзамчики, які я хотіла б використовувати.
І ще, до речі, український бренд Sense Education прислав ось такий дуже гарний бальзам. Це їх новинка. Я готую якраз великий огляд е, українських брендів по догляду, макіяжу і все інше. От, можу вам дати вже зараз наводочку. Залишу посилання внизу. Зверніть увагу, дуже класний бальзам для губ. І, до речі, стосовно нового тонального, який мені дуже подобається, це ось такі вісім пептидів. А він, якщо не помиляюсь, зараз на знижці на iHerb, і навіть на повній ціні він тут сто мілілітрів, і він коштує дуже, якщо перерахувати, майже безкоштовно. І з того, що закінчилося, це просто тупо висохла, просто вщент. Це тіні були кремові для повік від Giorgio Armani. Неймовірно гарний відтінок сорок шість, його ніде не можна купити. Якби він був ще, я би повторила, тому що дуже гарний такий блиск дає, прям сяяння, знаєте, перелив. Чарівний, неймовірно гарнющий, але, на жаль, вже нема де купити і я, я не розумію, нафіга знімати такі гарні. Реально вони чомусь знімають популярні відтінки а, з продажу, типу, наче ми зняли популярне, тепер купуйте, що залишилось, але ми не хочемо купувати, що залишилось, ми хочемо купувати те, що ми хочемо купувати. А, так, помадка від Hermes, чесно, ну, буквально пару разів нею покористувалася, тому що мені все одно, я не знаю чому, не подобається. Мені сильно сушить губи ця помада. Я не розумію, як, хоча всі від неї тащаться, саме ця матова версія дуже висушує. Ще закінчилася вщент туш для вій від Віри Брежнєвої. Це одна із тих речей, які мені дуже подобаються. Ну, я не знаю, можна це назвати, типу, ну, це в будь-якому випадку український бренд. А Lash Condom, ось така в неї щіточка. Вона була дуже класна тим, що знімалася тепленькою водичкою, робила гарний достатньо об'єм. Якщо вам подобаються такі щіточки з талією, то це ваш варіант. Я все ж таки більш фанат щіточок, як це бочоночок називається, ті, які не, не впуклі, а випуклі. Дивіться, в мене було два олівчики. На відео першому там прям видно, що вони майже однієї довжини. І на цьому маленькому, тут, от, бачите, така срібляста міточка, це була довга назва, отака Maybelline, Tattoo, Liner, щось там. Коротше, я майже весь його вже сточила, я ним чесно користувалася. Коли я малювала і нижню, і верхню повіку, то я верхнім, тут я роблю цей міжвійку, чи як воно називається, використовувала фіолет, а на нижніх віях оцей зелений. Ну, як бачите, я не дуже часто фарбувала нижні вії. В нього приємна кремова консистенція, він просто зелений, знаєте, такий, ну, типу матовий зелений. А я люблю, в мене є ще один олівчик від N Y X, я обожнюю їх серію саме з мерехтінням. Воно набагато краще розташовується, набагато органічніше виглядає. І навіть, типу, ну, плюс-мінус, бачите, він такий Оливковий чи що? От, от такі відтіночки з мерехтінням дуже гарно, і вони красиво підкреслюють очі. А оцей зелений, він просто зелений. Тому, я не знаю, коротше, оце той продукт, <laughs> який я все одно навіть додала в проект і якось не дуже ним користувалася. Ще один засіб, який, до речі, я чомусь думала, що закінчу, але все, що от скільки є олівчика для брів, але справа в тому, що в мене немає дому, <laughs> і за правилом гарного тону. А, він досить, от зараз він на мені нанесений, тому що я пофарбувала брови фарбою. А якщо я не фарбую брови, він для мене досить контрастний, він мені дійсно подобається. В нього приємна така кремова текстура, але е, гарного кольору світлішого немає. Також в мене була ось ця палетка від Charlotte Tilbury. Я не знаю, чи вам буде видно, але в мене ось тут вже з'явилася виїмочка, впадинка, я не знаю, як це назвати, а, в цьому світленькому відтінку, бо я їм часто користувалася, і в цьому темненькому. Ці два мерехтливих я не дуже використовувала, але в якомусь проміжному етапі, якщо я не помиляюсь, я вам ще показувала, що додала ось цю палетку від Наташі Денон, тому що в неї тут пошкодився рефіл, і я хотіла, щоб теж був якийсь прогрес, і я тут користувалася ось цим відтінком для е, складочки. Потім ось цим відтіночком в мене і зараз ось тут промальовані внутрішні куточки, і ось цим я роблю типу димочку. Бачите, в мене так в зовнішньому куточку, наче трохи затемнено. От, а, мені подобається ця палетка, але, блін, вони такі крихкі, ці тіні. І це, звісно, великий мінус. Я рум'яна від Avon ось пересипала окремо рум'яна в маленьку таку баночку, а тут лишилися просто мерехтливі хайлайтерні частинки. Так мені набагато зручніше користуватися, плюс більше пігменту набирається. Прогрес не дуже великий, якщо чесно, але він є, ну і плюс такі штуки, їх дуже важко дійсно закінчити. Я думаю, що все одно буду продовжувати користуватися цими засобами, тому що мені подобається відтінок, і ці рум'яна, вони надають такого сяєння гарного шкірі, дуже симпатично. Тому і от я розділила на хайлайтер і основний відтінок, і хайлайтер я наношу там на тіло, коли відкриті там ноги, щось таке. Так що дуже зручно. Все, це вже я от сьогодні вам покажу і до побачення. Палеточка. Ну, це була моя улюблена палетка для обличчя. Це Charlotte Tilbury. Я її, де її купила? Мені здається, коли їздила в Манчестер на Look Fantastic Event. Отут просто вже розтрушилося все. Я в Парижі, коли їздила от минулого року, залишу посилання на влог. А, коротше, вона В мене впала, і я не знаю чому, в мене розбився не той рефіл, що був вже з діркою, а той, що був цілий, розкрошився. Це було дуже дивно. Коротше, зараз в мене вже все розкрошилося. Я вже не буду отак і мучитися нею користуватися, тому що, по-перше, в мене є дуже класнючий а, вже а, засіб. А я оце додавала? У мене є ще отакий бронзер від Physicians Formula. Я не, я не пам'ятаю, я додавала його в рубрику чи ні. Боже, він досі пахне. Це дійсно от із таких, знаєте, речей базових. Якщо вам треба зібрати базову бюджетну, я не знаю, чи можна вже слово бюджетне приміняти до а, нинішніх цін і курсу долару, але якщо вам треба зібрати щось бюджетне, то ось Butter Bronzer дуже, я залишу внизу посилання, дуже класний бронзер, а, він такий прям, він досі, а, знаєте, як масляний, хоча йому дуже багато років, він вже сто відсотків просрочений, але він дає... Я навіть не знаю, як вам так показати. Вона на руці може бути не сильно ну, помітно, тому що в мене рука загоріла, але щось видно? Коротше, він дає дуже натуральний ефект. Ну, бачите, такий натуральний, що його вже навіть не видно. Я буду про нього розповідати в відео за, про кращу косметику за iHerb. Хочу для вас таке зняти, тому що є дуже багато косметики, яку я купую саме там, а, яка дуже класна, яку я вже перевірила роками, і ну, в мене прям зібралася дуже велика колекція. Я колись робила вже таке відео. Якщо вам цікаво, я залишу на нього посилання, але attention, воно російською мовою. А, тому, і, до речі, в мене є відео про класнючу їжу за iHerb, теж залишу, теж російською мовою. Але, ну, мало ли, не знаю, може вас не нудить від російської, тому ви зможете подивитися і відкрити для себе якісь нові класні засоби. Я дуже задоволена прогресом, майже, ну, блін, майже все закінчилося. Те, що не закінчилося вже в поганому стані, я точно буду викидати і буду позбавлятися палетки від Charlotte Tilbury, тої побитої. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Будь ласка, в коментарях поділіться тим, який у вас прогрес, що ви закінчували, що ви закінчили, чи хочете ви ще продовження такої рубрики. А, і я дуже буду рада бачити вас знову на своєму каналі, тож, будь ласка, підписуйтеся.